Друзі, вітаю всіх сьогодні саме на нашому терапевтичному онлайн-тренінгу спілкування з військовими у родині та поза нею. Звичайно, в першу чергу я хочу привітати кожну жінку в Україні з Днем Матері, тому що все починається з мами. І, як я кажу, немає чужих дітей, і всі діти України – це наші діти. І навіть якщо на сьогодні немає у вас діток, але ви все одно мама дітей України. Тому всіх-всіх жінок вітаю з цим святом і бажаю вам, звичайно, лише одного, щоб ви посміхалися, коли обіймаєте своїх діток, і найскоріше, щоб закінчилась війна, і щоб наші дітки всі були щасливі. Але це не є просто. І сьогодні саме ця тема про те, що у нас багато роботи. Як зробити сьогодні наших дітей щасливими? Як допомогти сьогодні нашим героям повернутися в родину і відчути любов материнську, любов жінки, взагалі любов родини і любов тої країни, в якій вони зараз є і яку вони захищають. І щоб про цю любов і про те, що вони герої, ми ніколи не забули. Сьогодні буде про це наш тренінг, і ми будемо говорити про це. Тому, якщо є у вас можливість, є нагода, і якщо ви зранку ще забули зателефонувати, привітати свою маму, а можливо, привітали, але забули сказати, що ви її любите і дякуєте за все, що вона вам дала. І вона вас любила так, як уміла любити. Звичайно, ми, буває, іноді травмовані дитинством, хтось більше, хтось менше, але батьки нас любили, як вміли любити. І немає по-іншому. От те, що вони могли дарувати, вони дарували. Тому подякуйте мамі за те, що вона є у вашому житті, в вашому просторі. І скажіть, що ви її дуже любите. Якщо навіть не можете сказати вслух, то скажіть подумки. Тому всіх-всіх вас з Днем Матері. І ми будемо, друзі, рухатись далі. Поставте плюсик, хто зі мною знайомий, хто знає мене, хто не вперше зі мною. Поставте плюсик, щоб я розуміла, скільки про себе розказувати, багато чи трішечки. Друзі, мене звати Наталия Саблина. Чим я можу бути вам сьогодні корисною? Я працюю понад 15 років саме психологом практик я. І крім того, що я кандидат наук, коуч, тренер, експерт, хочу сказати, що в свій час, в 2014-2015 році, працювала з бійцями зони АТО, В свій час в шпиталях працювала, волонтерила, так? Моя волонтерська діяльність була навіть в тих таких точках, куди, як казали мої друзі в той час військові, що туди жінок не беруть. От, тому сподіваюся, що ці знання, які я отримала колись тоді, вони зараз також будуть корисними і для вас. І ще хочу сказати, що за період війни саме наш тренінговий центр, особисто я підготувала понад тисячі, да, уже фахівців, які допомагають, які надають першу психологічну допомогу, які працюють з військовими, які працюють з людьми, які мають втрати, проживають кризи. І ще хочу сказати, що у нас 6 потоків фактично учасників по військовій психології, тобто робота з військовими, психологічна підтримка, психологічна допомога. Це десь плюс-мінус, десь уже більше півтори учасників, які прийшли, які закінчили наші курси. Сьогодні також ми розпочали новий курс по роботі з військовими, це реабілітація та абілітація військових, як спілкуватися, як комунікувати, як допомогти. Саме в цьому я буду вам корисна сьогодні і впродовж взагалі того часу, коли дійсно я вам буду корисна. Також я здобувала досвід і побувала і в Америці, і побувала буквально минулого року я була в Боснії та Герцеговині, це та країна, яка прожила війну, тобто є досвід і готова сьогодні з вами ділитися. Дякую вам, що відгукуєтесь, і поставте одиничку, хто з нами вперше сьогодні. Вперше знайомиться з нашим тренінговим центром. Також я директоркою тренінгового центру. Сподіваюся, що знання будуть потрібні. Що, дякую, дякую велике. Отже, будемо рухатись далі, все можете прочитати про мене на сайті. І сьогодні який у вас стан, який у вас ресурс? Я дуже люблю цю ресурсну шкалу. З перших днів війни я почала рекомендувати цю шкалу, і так вона зі мною поруч уже другий рік. От як себе сьогодні відчуваєте? Який ресурс? Діліться. Угу. Оці. Ну, бачу, поки 8, хорошо. 8 хорошо чи погано? Хорошо, молодці, добре.
Друзі, звичайно, наша тема сьогодні 5. Хорошо, дякую. Непроста. От, не знаю, як з ресурсом буде, правила нашої спільноти. Да? Друзі, я пропоную от, прийняти нам ці правила, це активність всіх, да, тому що ми будемо проговорювати, пропрацьовувати в групах, тому дуже хочу, щоб ви були активними, наскільки у вас це буде можливість. А наступне правило – це повага і повага один до одного і повага до мови. Ми будемо спілкуватися, звичайно, українською мовою, але іноді буває так, що комусь легше висловити свої емоції, свої почуття тією мовою дитинства. Тому давайте з повагою будемо відноситись один до одного. Я спілкуюся з військовими, вони кажуть, що у них немає мовного бар'єру, да, вони також намагаються спілкуватися українською мовою, але багато є хлопців, багато є саме наших героїв, які спілкуються поки російською мовою. Не тому, що вони не люблять країну, тому що їм так трішечки легше. Також хочу проговорити про конфіденційність всього, що буде відбуватися. Можливо, хтось захоче щось сказати, те, що болить всередині, проговори, поділиться з вами. Це включеність в процес, стоп. Коли ви не готові будете говорити, спілкуватися, просто скажіть стоп. І в процесі нашої роботи я буду звертатися на ти. І якщо вам комфортно, мені так ближче ви, тому рекомендую перейти на ти. А після тренінгу, якщо захочете, ми перейдемо обов'язково на ви. Тому наші такі правила, якщо всі приймаємо, то рухаємось далі. Якщо хтось ще якесь правило дуже потрібно йому донести, то пишіть в чатику. От, друзі, як ми будемо спілкуватися? Ми будемо з вами саме спілкуватися, там, піднімайте ручку, да, щоб я розуміла, що дати вам слово. В групах ви будете спілкуватися один з одним, там, от, а саме головне, що ми будемо з вами спілкуватися так. І хочу почати наш тренінг з таких слів: коли хтось з сім'ї йде на фронт, на війні опиняється вся родина. І моє бачення, моє переконання, що дійсно знання сьогодні потрібні всім. Починаючи від бабусі, яка проживає в невеличкому селищі, яка, ну, геть далека від війни сьогодні, але в неї є онуки. Починаючи з держслужбовця і людини, яка буде працювати з військовими або навіть з ними не спілкуватися. Чому? Тому що військові повернуться. Їх повернуться Я думаю, десь плюс-мінус більше 1,5 мільйона. І це будуть сім'ї. Уявляєте, що у більшості військових є сім'ї, є діти. То скільки мільйонів будуть причетні до війни? Скільки нам потрібно буде підтримувати і допомагати? Тому дійсно, вже сьогодні можу сказати, що на війні опиняється не вся родина, а вся країна. І наша програма сьогодні. Так? Якщо будуть питання, якісь корективи, ви можете підняти руку і проговорити. Зараз ми трішки познайомимося з вами, і далі десь з 10:30 ми починаємо працювати до 13 години. Будемо бачити по нашому часу, десь плюс-мінус я зроблю 10 хвилин перерву між цим часом, щоб ви трішечки відпочили там. От з 13 до 14 ми зробимо годинку перерви, щоб ви відпочили і набралися сил. І трішечки ми до 16:30 будемо сьогодні працювати. От з 14 до 16:15 ми ще будемо працювати. Також, можливо, побачимо, якщо потрібно буде там 10 хвилин перерви ми візьмемо, якщо ні, то будемо так і працювати. Да? І десь плюс-мінус ми в 16:30 маємо закінчити наш тренінг. Тому у нас такий насичений сьогодні день. Дякую вам, що ви знайшли час для цього, для себе. Давайте будемо з вами знайомитися. Поставте одиничку, якщо ви психолог, щоб ми розуміли, яка у нас тут спільнота. Двієчку, якщо ви військовий, трієчку, якщо ви педагог або лікар, четвірочку. Я прийшла для себе, мій чоловік, наприклад, військовий, так? Або я прийшов для себе, моя дружина військова, четвірочку, і я прийшла. П'ятірочку, я прийшла для себе, я прийшла змінитися. От. Сьогодні я тут тому що. Так? Угу. Мій син на фронті. Дякую, друзі. Друзі, ще я хочу дуже важливу річ проговорити, поки ви ставите. Зі мною тут сьогодні поруч є психологи, які готові вам, якщо що, допомогти. У нас група є зараз, да, в чатику, ви все можете писати. Якщо в кого щось піднімається, друзі, ну, от важко вам, от просто піднялося, я дуже прошу вас написати в чаті, да, мені потрібно, там, давайте допомога, да, і включайтеся. Я готова тут, я буду з вами, і я вам допоможу. Прошу, друзі. Тому дуже важливо.
Друзі, вибачте, рухаємось далі. Трішечки тут терміновий дзвінок. Дякую вам велике, що ви мене почекали. Отже, дуже важливі моменти. Да? Якщо комусь щось потрібна підтримка моя, я є поруч. І є тут колеги, які зможуть далі підтримати вас або допрацюєте з котренером. Тобто ви пишете, якщо я можу, я включаюся з вами тут, прямо тут працюю. Якщо вам треба допрацювати, котренери вам зараз перешлють номера, Марина буде з вами, і вона вас буде підтримувати. Хорошо? Зрозуміло це? Рухаємось, не соромтеся. Ви сюди прийшли, у нас навчально-терапевтичний тренінг. Це не просто тренінг тут. Ви отримаєте знання. Я дуже прошу вас, дуже обережно ставтеся до себе, тому що потім ви підете, я не буду з вами поруч. Я тут з вами сьогодні. Хорошо? Дуже важливо. Наступне, на що я хочу звернути увагу, друзі, це на те, що сьогодні ви будете мабуть, іншими. Після нашого заходу ви змінитесь. Я так впевнена в цьому. Сьогодні ви точно знаєте, що нас захищають наші герої. Правда? І я хочу, щоб сьогоднішнього дня ви стали янголом для тих героїв, які повернуться. Тому що по-іншому не можна. Тільки так ви зможете допомогти своїм близьким, братам, сестрам. Ви також зможете допомогти своїм дітям, чоловікам, якщо ви станете янголом. Я сьогодні хочу, щоб ви зрозуміли саме важливе, те, що я буду проговорювати. Кожен з вас сьогодні має стати мудрим. Ви тепер з сьогоднішнього дня не просто жінка, ви мудра жінка. Ви не просто мама, ви мудра мама. І я хочу, щоб цю мудрість ви несли далі, друзі. Тому що я от вчора буквально, хто був у нас з тієї групи, хто вчора була по військовій психології, пам'ятаєте, ви чули точно, як проговорював наш колега, да? Поки він тут захищає нашу країну, що відбулося в їх сім'ї? Як ви думаєте? Ви вчора чули?
Развод.
Розвод. Чому? Люда, Людмила, чому розвод? Тому що дружина зрадила. Чи правильно, чи неправильно, ми не знаємо. Чи хорошо, чи погано, ми не можемо сказати. Ми не можемо нікого засуджувати, але дуже потрібно ставати мудрими. Тому що ваші чоловіки, ваші сини, ваші друзі, вони повернуться іншими. Вам треба знову їх полюбити. Вам треба буде знову їх прийняти. Це велика робота, друзі. Дуже велика. І не всі витримають. Але сьогодні, я сподіваюся, ви тут, щоб ставати мудрішими. Тому сьогодні ми про це. І сьогодні я хочу почати, звичайно ж, зі слів мами. Зараз подумайте, десь можна промалювати, можна просто проговорити. З якою метафорою асоціюється у вас слово «мама»? З якою піснею асоціюється слово «мама»? Ми вже з вами почали працювати. Можна писати.
Ну як мені написати?
У мене
Танюша, можете сказати, вже ви включились, ми вас почули. Кажіть.
можна, да?
Ну, так.
У мене мама асоціюється із Янголом. Чому з Янголом? Тому що вона теж військовослужбовиця була, вона була медиком розвідгрупи, і на другий день повномасштабного вторгнення вона загинула. Тобто для мене вона це янгол, який захищає і вберігає мене, моїх дітей з неба.
Дякую. Дякую. Хто ще, можливо, хоче поділитися? Хто ще хоче поділитися? Угу. Берегиня, сонечко, з пісні Лесі Горової про маму. Святість її не в тім, що народила, а в тому, що зростила. Хто ще хоче проговорити? Більше ні в кого нічого не асоціюється з мамою. І відчуття. Можна поділитися.
Захист. Мама – це захист.
Дякую, Танюша. Мама – це захист. І ще в кого відчуття.
Ну, мама – це саме найсвятіше. Це таке величезне добро, яке ось тут живе для кожної дитини.
Дякую.
У
Юлія, що? Юлічка, що ти там хочеш поділитися з нами? Я бачу.
мене
Тебе
асоціація така, що коли в дитинстві щось хворіло, завжди притулишся до мами, і якось воно вже й боліти перестає, або мама там подує на колінку, вже й не болить. То, мабуть, якесь зцілення, справді, як янгол.
Дякую, Ірочко. Дякую, велике. Юлія, що з тобою зараз? Скажи, будь ласка, моя хороша. Включай мікрофончик.
Ну, все добре, просто більше року не бачила батьків, вони в окупації зараз, Херсонська область, біля Скадовська. Просто дуже скучила за ними. Так, все добре.
Ну, пошли зараз промінчик любові мамі внутрішній, да, і скажи, що внутрішній, що ти її дуже любиш. Да? І все буде найкращим чином для кожного з нас, для твоїх батьків теж.
Дякую. Ну що, бачите, нас вже об'єднала тут всіх разом одне, що у кожного з нас є мама. Навіть якщо вона дуже-дуже далеко вже десь на небесах, вона завжди з нами, тому що вона наш янгол. Правда? Дякую. Повідчувайте цю материнську любов. І мама по-різному любила нас, не тому що вона була погана, тому що вона по-іншому не вміла. От вона любила нас тою любов'ю, якою вона могла. І ми вже з вами дуже дорослі, і те, що нам не хватило в дитинстві, ми можемо подарувати самі. І я завжди кажу, що ми всі травмовані дитинством, хтось більше, хтось менше. Але саме головне не шукати, хто винен, а прийняти те, що є, і далі трансформуватися. Тому приймаємо сьогодні ту материнську любов, ту мамину любов, якою вона могла нас любити. Про те, що Ірина казала, коли мама подує, і вже все проходить. Не? Моя маленька донька була колись, так вона щось там хтось її ображає, вона завжди там розказує, що так мама розбереться. Колись, пам'ятаю, ми їдемо з нею з садочка, щось там її вихователька сказала, вона їде, плаче, та маленька, роки 3, каже: мама, розберися, розберися. От тому от мама та, що завжди розбирається. Ну, а ми рухаємось далі, друзі. Ми рухаємось далі, і сьогодні будемо говорити, звичайно, про тих, хто повертається, про тих, хто дійсно сьогодні потребує нашої великої підтримки, нашої великої любові. Це наші герої. Вони будуть різні. І ми маємо бути готові до різних історій, до різних ситуацій. Про те, що тільки що почала говорити з нами колега, да, що мама є янгол, яка пішла воювати, яка пішла захищати рідну землю. І зараз ми з вами переглянемо невеличке відео. Я його дуже люблю, я його скрізь показую. І ще раз я хочу, щоб кожен з нас відчув те, що ми маємо робити. Це повертаються наші герої.
Бачите, чому він тоне? Тому що бронежилет дуже важкий.
Because for today, we begin writing a new story. Not a story of deep trauma, a story of strength.
І саме тут, наскільки бачите, потрібно буде реабілітація, абілітація військових до цього життя.
Story of being you again. Transform the of your past into the strengths of your future. Boulder Crest.
Так, друзі, так ми будемо зустрічати наших військових. Вони будуть жити в сім'ях, вони будуть поруч біля нас, але вони будуть якими? Самотніми. Тому що тільки мудрі сім'ї, тільки мудрі дружини зможуть допомогти своїм героям. І зараз ми сьогодні в нашій роботі, тренінгу, буде такий метелик, який буде з нами весь цей час. І зараз я хочу, щоб ми з вами почали перший крок. Будуть бухать, будуть бухать. Буде вся Вікторія. І бухать, і плакать, і агресувати, і бить, і буде насильство. Сьогодні, друзі, ми не будемо з вами казати, що це буде 100% всіх. Але те, що вони прийдуть інші, це, друзі, 100%. І наскільки ваша любов, ваше терпіння буде всередині вас, настільки ви зможете допомогти. Деякі будуть кидати це все. Не тому, що ви погані, не тому, що ваші родичі погані, що вони пішли від чоловіка, тому що не всі зможуть втягнути. Ну, не всі. От, тому ми будемо сьогодні говорити, щоб ви змогли далі нести це світло.
І перший крок до і після. Я хочу, щоб ви зараз кожний пропрацюєте в групах, да? Я до війни і я після війни. От у цей момент крок перший. Повідчувайте зараз. Ми будемо з вами працювати в сесійних залах, ви будете працювати, да? От як працювати? Тобто я зараз вас переведу в сесійні зали, і ви переходите, працюєте там, розказуєте нам. Можна промалювати, але я хочу, щоб ви розказали, як ви це бачите. Я до війни була така, а після війни, якщо я себе бачу, то проговорюйте, яка я. Можна з позиції проговорити метафори. Якщо не бачите себе, взагалі кажіть, я не бачу себе. Хорошо? Я відкриваю сесійні зали.
Можна?
Так.
Після війни чи наразі? Тому що війна ще йде.
Після війни. Після.
Дякую.
Таня. От по відчуттям. Давайте, у вас буде по 5-6 осіб, давайте так хвилин, по 2 хвилинки, 10 хвилин я вам даю. Попрацюйте в сесійних залах, повідчувайте. Кого не виходить, проговорите. Там перехід в сесійну залу, переход. Танюша Макарова, все виходить, друзі. Танюшенька, не виходить? Макарова. Там перехід в сесійну залу. Зараз я спробую ще раз перекинути. Прийшла. Так, Танюшенька перейшла. Друзі, всі решта. Кого не виходить, пишіть.